Цьогоріч перед нами стоїть два головних завдання – зробити все для перемоги і почати відновлення України вже зараз, не чекаючи завершення війни. Ми визначили головні проекти та галузі швидкої відбудови, мобілізуємо ресурси, залучаємо міжнародних партнерів. Зокрема, сьогодні ЄС перерахував Україні черговий транш макрофінансової допомоги розміром 1,5 мільярди євро. Ми також створили необхідну інфраструктуру та визначили відповідальні команди. Для нас важливо, аби українці вже цього року побачили, що відбудова – це реальність, це дає надію і віру в краще майбутнє. План швидкого відновлення на цей рік має 5 пріоритетів. Насправді ж це сотні різних проєктів, сотні міст та селищ, де відновлення відбуватиметься однозначно. План швидкого відновлення на цей рік має 5 пріоритетів. Один з основних принципів – це Build Back Better, тобто відбудувати краще, ніж було. Сьогодні уряд затверджує важливу постанову в цьому напрямку. Визначаємо 6 населених пунктів, де відбудова проходитиме комплексно і за новими принципами. Це Бородянка та Мощун в Київській області, Тростянець у Сумській області, Посад Покровське у Херсонській області, Циркуни в Харківській області та Ягідне в Чернігівській області. Усі ці населені пункти зазнали страшних руйнувань. Тепер вони будуть відновлюватись комплексно. Це означає, що будуть відбудовувати не окремі будівлі та споруди, а все зі системним підходом, новим плануванням та повною трансформацією цих населених пунктів. Реалізація експериментального проєкту не означає, що відновлення не торкнеться інших населених пунктів. Відбудова вже триває по всій країні. Цей документ про пошук найбільш ефективних підходів, які забезпечать прозорість, ефективність, системність та швидкість відновлення одночасно. Друге рішення на порядку денному, яке спрямоване на відновлення України, постанова про створення міжвідомчої робочої групи, яка розглядатиме питання виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Це фонд, через який уряд фінансує основні проекти відновлення. Створена комісія розглядатиме проекти, які подають відповідальні відомства. Очолить цю комісію віце-прем'єр-міністр з відновлення. Важливим елементом роботи комісії стане те, що інформація про всі проекти буде опублікована і відкрита. Кожен українець зможе знайти і подивитися, на що витрачаються кошти в межах програми відновлення. Це елемент прозорості, який має сформувати новий рівень довіри між державою та громадянами. Цього року плануємо реалізувати проекти відбудови на 14 мільярдів доларів. Одним з 5 пріоритетів швидкої відбудови є допомога малому та середньому бізнесу для відновлення нашої економіки. Насамперед мова про програми пільгового кредитування, а також про безповоротні гранти «Є робота».
Ми також активізуємо роботу експортно-кредитного агентства. Хочемо, аби якомога більше українських бізнесів експортували свою продукцію за кордон. Більше того, ми бачимо, що запит від бізнесу існує, але багатьом підприємствам не вистачає ресурсів і потрібна державна підтримка. Тому сьогодні ухвалимо постанову, яка посилить експортно-кредитне агентство. Тепер агентство матиме державні гарантії, аби активніше підтримувати українських експортерів. Це підвищить конкурентоспроможність українських товарів та послуг і сприятиме швидкому відновленню нашої економіки. Маємо сьогодні на порядку денному ще два документи, які сприятимуть забезпеченню стійкості, ефективності та справедливості нашої держави. По-перше, уряд продовжує пільгову ціну на електроенергію для населення ще на один місяць. Друге рішення направлене на прозорість держави – це схвалення звіту про виконання державного бюджету на 2021 та 2022 роки. Попри безпрецедентні виклики, нам повною мірою вдалося профінансувати всі ключові видатки українського бюджету. У 2022 році ми збільшили видатки на оборону нашої країни в 9 разів порівняно з 2021 роком. У 2,5 рази збільшились видатки на безпеку, на 25% збільшили видатки на соціальний захист населення, на 8% на охорону здоров'я. Завдяки програмі «Є підтримка» 4,8 мільйона українців отримали по 6,5 тисяч гривень одноразової виплати. За час вторгнення український бізнес отримав більше 100 мільярдів гривень пільгових кредитів. Нам вдалося не допустити шаленої девальвації гривні та галопуючої інфляції. Наша економіка втрималась на плаву. Тепер важливо, аби вже цього року ми побачили її відновлення. Будемо робити для цього все необхідне. Починаємо відновлення, запускаємо зміни та реформи, рухаємося швидкими темпами до членства в ЄС. Ми переможемо. Україна відновиться і буде сильним, рівним та заможним членом Європейського Союзу. Допомагаємо нашим силам безпеки і оборони наблизити перемогу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!